Жіночі трусики під охороною З С У, насіння кабачок-розвідник, суміш квітів Герої України. Далі більше пиво, героїчна буча-камбуча, сміттєві пакети чиста перемога, підставка під горілку Бахмут. Маркетплейси заполонили товари з подібними назвами. Безконтрольне використання у рекламі патріотичних символів обурює українців, особливо військових.
Це неправильно. Ви це робите не з почуття патріотизму. Ви це робите з бажання збільшити продажі. Це не був ваш бій, це не була ваша трагедія. Ви тут ні до чого, ви просто хайпуєте на чужій крові.
Йдемо до одного із супермаркетів разом із активісткою Христиною Головачовою. На прилавку з випивкою одразу помічаємо осередок патріотичних горілок.
Мені здається, З С У має звернути також на це увагу. Це знецінення подвигу всіх наших військових, знецінення їхнього внеску в нашу свободу. Вибачте, на смітнику буде валятись. Слава Україні, буде кольори нашого прапору синьо-жовті.
У кулінарії також різноманіття патріотичних назв. Деякі просто недолугі, каже активістка.
Сталева витримка для млинців, котрі мають бути м'якими, смачними.
А є й відверто недоречні, вважає Христина, як от млинці «Смак свободи» чи плови з свинини «Воля».
Ми боремось за свободу, за волю, за незалежність і так само називаємо продукти, котрі ми з'їдаємо.
У супермаркеті зазначають, такі назви запровадили на початку вторгнення, аби підтримати моральний дух українців. Нині ж час прибирати, пояснюють у письмовій відповіді.
Часи змінилися, і на сьогоднішній день всім нашим товарним позиціям повернули старі назви. Процес заміни цінників в магазинах мережі триває. Найближчим часом наші клієнти побачать вже звичні їм назви.
Їдемо далі. На проспекті Гагаріна рясніє синьо-жовтими стрічками. Кіоски з назвою «Пивний патріот». Активістка обурена.
В поєднанні з словом «пивний» слово «патріот», воно взагалі нівелюється. То патріот для мене – це людина, яка любить свою країну, свою державу. Глоток свіжого за перемогу. Получається, достатньо людині пити пиво, і ми отримаємо перемогу.
У кіоску нічого ганебного в назві не бачать.
Патріот.
Патріот країни. А як патріот ще чогось, скажімо, пива нашого українського? Такого не може бути?
Такого не может быть.
Що ж про використання патріотичних назв у рекламі думають дніпряни?
Недоречно, не в тему йде все.
Доречно. Піднімає патріотичний дух та якісь асоціації виникають у людей.
Приємні?
Так. Як це ти не маєш права назвати цей товар так, як ти забажаєш? Там, ну, у нас немає цензури, в Україні немає цензури.
Я думаю, товари, які потрібні дійсно в З С У, треба називати для З С У. А все остальное – це дурний смак.
Наразі жоден закон не забороняє виробникам експлуатувати патріотичну тематику. Цим і користуються недобросовісні маркетологи.
Це збільшує продаж товарів. У відсотках це десь від двадцяти Мабуть, до сорока, але все залежить від сфери діяльності.
Але може бути і зворотній ефект. Майже чверть українців дратує використання національної символіки чи піар на темі війни. Це дослідили соціологи. Більш етично, кажуть експерти, зазначити на упаковці, що товар власного виробництва.
Коли ми у рекламній кампанії вказуємо, що цей продукт зроблений в Україні або бізнес з України, то це дійсно підвищує продаж.
Врегулювати використання патріотичної тематики мають у новому законопроєкті. Щоправда, там вже є прогалини, які допоможуть виробникам обходити обмеження.
Там є заборона на рекламу такої продукції, заборона на реєстрацію торгівельних марок. Навіть якщо він буде прийнятий, заборони конкретно на назви продуктів таких, які можуть використовуватися без реєстрації торгівельної марки, там наразі немає.
Наразі закон на розгляді профільного комітету, тож купувати такі товари чи ні, вирішувати лише споживачам. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.